Що, початок нового відео. <laughs> Так, постараюся буквально за кілька днів щось зняти, бо, як кажу, не встигаю. Но я буду старатися. Так що гарного вам перегляду. Зараз я прийшла на роботу в дитячий садок, і зараз, як завжди, у мене починається майже завжди з розставляння, треба стул, відкривати вікна, того що такий запах за ніч устоявся важкий. От. Сьогодні п'ятниця, останній робочий день, але я сьогодні ж в салоні працюю. <laughs> І вчора працювала, не було часу, правда, не було часу нічого знімати. Ладно, гарного вам перегляду. Так, включаємо світло. Що це? Опа. Е, <clears throat> зараз я прийшла в салон краси на роботу. Зараз куди вас поставлю, бистро підготуюсь, теж тут. У мене так, одне, один запис в салоні краси, це після дитячого садка. А потім я сьогодні ще хочу піти а, в спортзал, і ще хочу потім піти в басейн, і ще потім хочу піти в гості до Тані. Ох, а завтра раненько вставати, завтра субота, але я хочу піти завтра. Не то ж хочу, мені треба піти, я ж на курси записана. Мови. Я ж вам розказувала. Так що зараз бистро-бистро підготовлюємося, тако собі ставлю чік. Ну як собі, не собі. А людині, яка прийде на процедуру. Так, це сюди. Потім, ой, простині немає. А може є. А може закінчилась. Ай, блін. Треба йти за простиню. Ладно, зараз прийду за простиню, принесу і... У мене так сьогодні треба зробити ноги повністю депіляцію. І треба зробити ще там щось, я забула що. А потім поїду до... Потім поїду в спортзал, а потім в басейн, а потім до Тані в гості. <laughs> Ну, надіюсь, якщо мене хватить, якщо я не сильно змучуся. Того, що я сьогодні встала, сіми не було. Ну, типу, мені ж треба добиратися дуже довго.
Отак, та й треба тако буває в шість годин ранку вставати, буває в шість двадцять, по- по-різному. Дивлячись, якщо голову треба мити, то раніше. Але я стараюсь зараз вечора мити. Але ви самі знаєте, якщо з вечора помити, то що буде на голові? Воно ж сохне так негарно. Ладно, все, пішла за простинями. Ну що, нарешті я закінчила процедури. Зараз майже сім годин вечора. Я ж вам говорю, встала я сьогодні в шість, в шість двадцять, пішла в садик, з садика сюди, і це вже сім годин. І я зараз не знаю, чи їхати в спортзал, чи ні, то вже сім годин, а спортзал, мабуть, до десяти, поки я доїду, поки то, поки сьо. Думаю, що це робити. Ну, побачимо, якщо буду я в спортзалі сьогодні, то ви побачите, то, що я це знімлю. А якщо ні, ну, то значить завтра ще щось познімлю. Побачимо. А завтра ж в мене уроки з ісландської мови, треба рано вставати. Ну, я хотіла до Тані поїхати, якоїсь посидіти, оселедчика поїсти з картошечкою. Може поїхати. М, Ладно, подумаю, потім вам покажу і розкажу. Дивіться, в мене червоне лице стало. Так там жарко було, капець. М, майже дві години робила депіляцію, тому що е, жінка прийшла перший раз, вона вагітна, і я старалась робити не так швидко, тому що ну, це ж боляче, знаєте, щоб ще преждевременно не народила. Преждевременно, як буде по-українськи? Е, завчасно, завчасно. Ладно, все, пішла я. Подумаю, куди це йти зараз, побачимо. І подумала я, подумала і поїду до Тані. Вирішила поїхати е, по декільком причинам. Перша причина — це то, що можна від неї піти, там в неї дуже без-, близько знаходиться басейн і спортзал, і ми разом можемо піти, а все-таки разом ходити в спортзал легше, бо ми там один одному типу підганяємо і робимо щось разом, і цікавіше. От. І друга причина то, що в принципі можна зустрітися, посидіти, щось приготувати і так далі. Не так. Зав-, завтра якби вихідний день, завтра тільки ісландська мова. Правда, п'ять годин буде. п'ять годин. І починається вона рано. В дев'ять годин треба бути там. І третя причина — це то, що мовна школа від Тані буквально там реально їхати зовсім трохи. Ну там двадцять хвилин, двадцять п'ять хвилин на автобусі. На одному, без пересадок. І зупинка біля неї прямо біля е, дому. А у мене, наприклад, по-перше, до зупинки треба йти десять хвилин пішки. Потім їхати на одному е, автобусі, а потім пересадка і на другий автобус. Типу, тяжко добиратися. І це рано. Треба раніше встати. А там в неї ще й поспати можна нормально, бо швидко доїхати.
Ну, коротше, та й так, та й посидимо там, поговоримо про то, про сьо. Може, я зараз встигну ще в магазин зайти, оселедчика купити, бо той оселедець, що я той раз купляла відеречку, теж е, ну, в польському магазині, але він такий був соляний, як ропа прям. Та ну нафіг такий оселедець з'їсти. Зараз, може, не дам другий. Ти позвони їй скажу, щоб картошку варила, але ж ні, ж ми спочатку в спортзал підемо. І в басейн, зараз подивлюсь, до скількох це все робить. <laughs> Ну, все, та й таке. Просто подумайте. От всі думають, де взяти причину для щастя, причину для щастя. Та ви що? Я зараз тако лиш думаю, що це я сьогодні буду їсти картошечку, таку варненьку. Може, в мундірках, а може таку е- толочину із оселедчиком. <laughs> Та це вже щастя, куча, я не знаю, як це вже. Це я не знаю, ну красота. І ще в басейн піду, і зараз так полежу, відпочину, а там ще така сольона водичка, так розслабляє, кайфово. Там можна, там взагалі різні температури є, починаючи від дванадцяти градусів, такі басейнки маленькі. Е, і там може бути і тридцять, тридцять два градуси, тридцять шість, дивлячись в якомусь басейні, і їх там багато. Е, і виходить далі е, сорок градусів, сорок два, сорок чотири. Виявляєте, гаряча яка вода така, о, ти собі там, а потім ще можна в сауну піти, а подивіться, який місяць молодий. Бачите, там десь вдалеці. І ти що, ти й таке. А ще зараз, може, зайду в магазин, якщо там відкритий. Туди. Вони мішають знімати. І, і ви не почуєте. Коротше, там магазин, а він вже закритий, бляха. В тому магазині привезли соняшник з України. Угу. Сан Санич називається цей соняшник. Ну, це такий зелений, що в нас є. Коротше, цей магазин привезли, але він закритий. Якби не був закритий, я б купила. Правда, він тут такий дорогий, але зато свій Сан Санич. Ладно, почекаємо, коли автобус буде. Зараз ми з вами подивимося. Тут а, графік. У двадцять дві хвилини. Коротше, десь десять хвилин треба почекати. Ну, нічого страшного, почекаємо, да? <laughs> Це класно, рада така.
Opening, closing, all in one day. Blue sky, blue sky, then violent rain. Feeling the dirt shift, sensing the change. The dog has been shaking outside of the grave.
Таня, як воно?
Opening, closing, statements for phrase, radio channels, curses of praise, news and instructions, it's for the pains, air conditions breaking everything.
Працюємо, працюємо, скоро будемо із руками сильними, да? Все. Потім ми ще в такому тренажері робимо на ноги і на сорокулету теж.
In this strange weather, a time to be live. Capital letters, but no wind in sight.
Зараз покажу, які м'язи тут.
Close together just feels right.
От тут ці.
This strange weather, strange weather.
Тань, як воно? Ти в шоці? <laughs> Та й, коротше, так, ми зараз трошки попрацювали.
Opening, closing both of these eyes.
От, і зараз залишається десь година до закінчення спортзалу і до закінчення басейну.
There's always a prophet, always a lie, a faraway point, a fragment of light.
І ми зараз йдемо ще на годинку в басейн. От. А далі підемо додому. Дуже надію, що ми не будемо їсти нічого такого.
On the threshold,
Але це навряд чи, треба у правді в очі дивитися. І ті, хто будуть писати, а для чого ж ти тоді ходиш в спортзал, якщо ти їсиш, там, і так далі, і так далі. Ну, в першу чергу, звичайно, мені би хотілося схуднути, але я знаю, як худнути. Якщо ми говоримо про прес і так далі, то прес робиться у першу чергу не в спортзалі, ну, живіт мається на увазі, а на кухні. Я це все прекрасно знаю, як працює. Але в першу чергу я вважаю, що мені, в принципі, треба укріпити свої м'язи. А чи будеш ти обжиратися, чи не будеш, закріп... ну, укріплення твоїх м'язів все одно буде. Просто ти будеш, грубо говоря, не будеш худнути, але укріплятися м'язи будуть. Зрозуміли? Це я так себе оправдовую, що я зараз буду якусь вкусняшку їсти, але за цілий день я майже нічого не їла, тільки один салат, так що нічого страшного не буде. Я думаю, дивіться, яке в мене волосся довге відросло. Яке здорове. Та ти що? Все, ми йдемо. Таня ще вирішила зробити більше, чим треба, більше норми. Побачимо, як завтра вона розкаже, що як їй. Спортсменка. Що тут скажеш? Значить, що ти скажеш? Йдемо ми...
Добрий вечір, любі підписники.
Добрий вечір. Добрий вечір тобі.
Вечір тобі.
То, коротше, бо про одне думаємо. Значить, зараз десята година вечора. Це, виходить, ти як рано вийшла на роботу, так ти вдома не була.
Да.
Чи, а, передягачку пішла взяла, да?
Додому.
Ну от.
Передягачку, рушничок.
І все. Да. А я так додому і не заходила, бо в мене все в рюкзаку постійно ношу.
О.
Хай буде собі.
Воно їсти не просить, да?
Та? І, коротше, ми так трошки позаймалися. Сьогодні вже було більше вагу ми брали, та? І було навіть полегше, з тягшою вагою.
Да.
Сьогодні було легше, ніж перший день, перші дні з меншою, да? А зараз йдемо. А, нас не видно, Таня. Йо, ну, а якщо ви чуєте нас, як виріжу, не виріжу.
Нас не видно. Це виріж. Женя?
Якщо ви, <laughs> да, якщо ви нас чуєте, а ви чуєте нас, може не дуже бачите,
Ну, це ми.
але це ми. <laughs> Так от, ми зараз йдемо додому і в нас е, дилема, дилема. Думаємо, що робити. Тут дорогу перейдемо. Там світло лучше. Чого? Пішли сюди.
Так пішли, нічого страшного. Коротше, у нас дилема. Або зараз Таня каже, мой чи ж яєчко зварим. То лучше тоді вже взагалі не їсти.
Водички попити.
Водички попить. А як? А вона каже, а в неї є така цього рибка на бутербродики. <laughs>
Да.
Ну, не знаю, ще й капустка, напевно, є.
Картошечка. Говорить, да.
Ну, ми зараз подумаємо, подумаємо, як то воно буде, так?
Напишіть в коментарях, що б ви з'їли
Та, напишіть в коментарях, що б ви з'їли.
після тренування.
<laughs> Хтось сюди повертає. Ну, ти таке, якщо що, до включення ще, та?
Так.
Але тобі сподобалось?
Ой, зморилася, змончона.
Але краще, та?
Ну, таке.
Сьогодні? Ми прийшли. Що будемо зараз їсти? І- Яка година, яка зараз година, Злата?
Сейчас десять часов.
Не може бути, вже, напевно, одинадцять.
М-м.
Немає одинадцять?
Не. Ну,
Майже одинадцять.
двадцать два сорок шесть.
Ну, без п'ятнадцяти одинадцять. Дивіться, значить, грибочки, ці хрящ-молочник, грузді, от, з цибулечкою такі. Потім рибка така, копчено-червона така сольона.
Угу.
Ісландська квашена капуста до голої сраки, але вже яка є. А, бринзічка.
Трошки геть.
От. І з хлібчиком це все. І нормально так ми собі живемо. Вже двойний підбородок. Але то нічого страшного, ми ж ходимо в спортзал, та. Ось скільки коментарів будуть сказати, що ви ходите в спортзал, якщо ви їсте, та? І ще огірочечки. Дивіться, кисленьке, ну давай зараз покажу, які гарні.
Кисленькі.
А, польські такі квашененькі. Та ти що, пісня. Поки розказую, аж повний рот слюнки. А ще, Злата, покажи картину, яку ти намалювала. Злата ще намалювала картину, вона така гарна. Я пам'ятаю, вона колись купувала в неї картинку, качку. А це от така картина, тут полярне сяйво. Та я кажу, Злата, будеш продавати?
Не знаю.
Дивіться, яка. Та ти що? А це воно все біле було повністю? Ти все красила?
Да.
Біле? Ма.
Бачиш?
Яка гарнота, красота.
Дуже гарно. І ще вона підписала так Злата. Злата, за дві тисячі продасиш?
Не знаю.
Ну, якщо надумаєш, то я куплю в тебе за дві тисячі. <laughs> Ну, і ще, звичайно, картошечка з маслічком. Так що, ну ви просто подумайте, це краса! Я би навіть сказала неземна, от картошечка. Потім такі грибочки з цибулечкою. Ви просто уявіть цей смак. А вона ще тако трошки з укропчиком. Ой! І з маслічком. І тут рибка така, вона тут є деяка просто солена, Таня сама солила, а деяка полукопчена така. І квашена капусточка з квашеними огірочками. Та ти що, пісня. Ну і хлібчик. Звичайно, ще хлібчик. Значить, ми поїли, вже мали лягти, щоб сало зав'язалось. Але тут якісь інші плани з'явились. Таня, розкажи, що за плани.
Динька, динька ще у нас не їдена.
Та ти що? І як ми можна?
Надо закусити.
Ну, ну і це ж таке, ми ж в цьому не винні, це ж так от випадково.
Ось, на балконі вона була.
Що ж поробиш?
Що ж поробиш, надо їсти.
Ну, на, ну, ми би і, і раді не їсти, але ну і раз таке діло.
Вийшла на балкон поставить рибу.
А вона така каже.
Динька там стоїть.
Каже, hello.
Hello.
Mm.
Сладенько.
Да, де ти її купила?
Де?
А, а наче такого кольору білого, нічого в ній таки нема. Слухай, точно куплю. Як мед. Ну ти ми будемо їсти, ну ти що, ну вже що?
Пишіть в коментарях.
Так. Ну що, тепер можна відпочити і поспати. І щоб трошки салко зав'язало. О, кайфовіше. Так що спокійної ночі мені. А, а вас це, скоріше всього, зараз субота, ви дивитесь це в суботу. А я проснусь, і в мене буде субота. І все, та й таке. Добраніч мені, а вам гарного перегляду. Дивіться далі.
Проснулась, коротше, щоб почати монтувати відео це. <laughs> Ой.
Ну того ж часу потім не буде, а я хочу, щоб воно сьогодні вийшло. Та й так, буду зараз монтувати.
Біжу, біжу, біжу. На автобус уже. Ох. Взяла з собою бутербродик для себе і взяла ще бутербродик для когось. Вдруг хтось з собою щось не принесе, а я поділюся. Може, з якимось сусідом чи сусідкою по парті. Ладно, біжу, бо автобус не близько. Тут в неї то близько зупинка, але той автобус, який мені треба, він, виходить, не близько. Мені треба десь, певно, вісімсот метрів ще йти. Десь хвилин дев'ять-десять. Так що біжу, біжу, біжу. Надіюсь, не запізнювалася. Я вам хотіла просто, просто, щоб ви почули, там пташки так співають. Я почала говорити, вони перестали, прямо в ялинках. І так цирінь, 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 цирінь. Чуєте, чуєте? Ну, ну, давай. Не хочу. Не можу, зараз почну. Чуєте, ні? Ладно, все, побігла. Бо зараз, ну не чуєте, не чуєте, але я вам розкажу, як вони цвірінькали. Вони знаєте як? Вони тако цвірінькали. Ці-ці-ці-ці-ці-ці. Цвірінь, цвірінь. Ці-ці-ці-ці. Цвірінь, цвірінь. Отак, так, класно. Ладно, все, пока. О, то есть не пока, а я побігла. Дивіться, як гарно прикрасили. Так, все себе блискає. Вау. Гарно. Дивіться з цієї сторони, бачите, таких як прям е, парканів нічого нема, от так гарненько, лаконічно, гарно. Знаєте, що я вам хочу сказати? Бігла я бігла, вам пташечок знімала, знімала. І <laughs> автобус, ну якби він вчасно був, то я б встигла добігти. А він на пару хвилин раніше, і зараз будемо йти пішки, бо тут ще одна учениця з нашої цієї школи. І вона каже, яка там двадцять хвилин, дві пісні через поле та й дійдемо. Правда, не дуже зручно, але нічого страшного. Головне, щоб настрій не портився, так? <laughs> Так що так.
Тут дуже круті ступеньки. Так що цими сходиками акуратно. Я вам посвічу. От тобі й погода. Зараз тут через поле, через гай і вийде. Яке місто гарне.
Hvað heitir þú?
Ég heiti Anna. En þú?
Ég heiti Símon.
Frá hvaða landi ert þú?
Ég er frá Englandi. En hvaðan ert þú?
Ég er frá Póllandi.
Hvaða mál talar þú?
Ég tala pólsku og íslensku.
Ще поки автобуса чекаю, то щоб, я ж кажу, щоб зігрітися, зайшла в Юск. Чи що це, ну щось типу такого, я так зрозуміла так, бо я не подивилась, куди зайшла. От, і такі класні статуетки, мені так сподобались. Подивіться на цих тьоток. Такі з лишньою, якби, вагою. Ну, хто сказав, що з лишньою. І вони мені так подобаються, такі вони симпатичні, боді позитивні, я б собі таку поставила. <laughs> Ну, ну, я б не сказала, що вона прям, ну да, я б такою не хотіла бути, але вони симпатичні такі, милі. Будуть тобі постійно нагадувати, що треба худнути і тримати себе в формі. Класне таке тут все. Я так люблю ці всякі штуки для дому. Я вже так мрію, коли в мене буде таке, що я можу щось собі таке купувати. <laughs> Подивіться, які вони милі. Як з цього, як з мультфільма про цих телепузиків. А ця яка? Сидить така жіночка.
Головне автобус не пропустити, бо тоді Таня мене приб'є. Вона каже: Юля, я е, чекаю, пропущу один автобус, бо буду чекати такого, щоб сісти разом з тобою. Але це біля зупинки недалеко. Гляньте, які бази гарні. От мені здається, одні з моїх улюблених магазинів — це всякі такі штуки для дому. Просто мені немає, на жаль, поки куди це все купувати. Але обов'язково, обов'язково скоро. Думаю, така можливість в мене буде. Ладно, ще щось подивлюсь, якісь класні штучки. Ладно, я буду дивитися, далі зустрінусь з Танею, а на сьогодні для цього відео я з вами прощаюсь. Бачите, стараюся помічати ваші <clears throat> коментарі, де ви пишете, щоб я старалась і початок робити відео, і кінець, а то, щоб не було так, що не встиг оглянутися, а вже відео закінчилось. Так що гарного вам дня, вечора, і щоб у вас все було добре. До нових зустрічей. <laughs> А я пішла.